Прогноз на матч чемпіонату Голландії, Ередивізія, матч між командами Неймеген та Аякс. Якщо розглядати турнірне положення, Аякс йде другим, Неймеген дев'ятим. Непогану форму показала е, обидві команди перед паузою. Неймеген е, вдало відіграв проти Камбура е, та розгромив Валвейк з рахунком шість один, але, звісно, проти лідерів досить важко йде гра для Неймегена. Е, програли вони П С В з рахунком три нуль, але домашні поєдинки, в принципі, виглядає Неймеген набагато краще. Це більше, я б сказав, домашня команда, стараються вони виривати кожен пункт на рідному стадіоні. Свідченням цього є навіть нічия проти Феєнорда декілька турів назад. Аякс має теж деякі труднощі, досить багато пропускає команда, це головна проблема зараз у Аякса. І думаю, можна, відштовхуючись від цього, розглянути ту ставку на тотал більше. Думаю, що ми побачимо голи як від Неймегена, так і від Аякса. Непогано виглядає також ставка на обидві заб'ють. Я буду брати все-таки тотал більше трьох в цьому поєдинку. Думаю, цілком хороший варіант. Мій прогноз на даний поєдинок: тотал матча більше трьох.